Доброго дня, шановні колеги! Ми раді вас вітати на демонстраційному полі ТОВ «Апогей Агро» і Summit-Agro Ukraine. Мене звати Михайло Полішвайко, я продукт-менеджер компанії. І ми продовжуємо серію відеороликів про те, як можна захистити ефективно, якісно соняшник нашими фунгіцидами. Як ви вже пам'ятаєте, у минулому відеоролику ми за допомогою сучасного методу застосування засобів захисту рослин, а саме дроном, використовували фунгіцид ЗЕПАН у нормі нуль цілих вісім десятих літра на гектар. З того часу пройшло вже близько трьох тижнів, і ми можемо зараз оцінити вже в комплексі, як спрацювала фунгіцидна система захисту. Ось у моїй правій руці, а по ту сторону екрану з лівої сторони, ви можете бачити рослину із контрольного варіанту, на якій не менше ніж п'ятдесят відсотків листової поверхні знищено внаслідок ураження хворобами. Хвороби також поширюються на верхній ярус. В той час, коли е, в іншій моїй руці знаходиться рослина, яку ми відібрали із варіанту, де використовувались дві фунгіцидні обробки, а саме фунгіцид ЯМАТО у фазу вісімдесяти листків із нормою півтора літра на гектар. І, як я вже говорив, друге внесення було за допомогою дрону фунгіцид ЗЕПАН із нормою нуль цілих вісім десятих літри на гектар. Е, різниця у порівнянні між цими двома рослинами е, феноменальна. Рослина цілком здорова, продовжує свій фотосинтез. І, звісно, ми очікуємо на різницю в урожайності і очікуємо обмолоту врожаю для того, щоб донести до вас результати, які ми отримаємо. Дякую за увагу.